Ми живемо з вами в Україні, чудовому і благодатному краї. У нас чарівна природа, казкові ліси, безмежні степи, сині моря, цілющі джерела, родючі ґрунти. Це наша матінка земля. І незважаючи на війну, розруху, сльози та біль втрат, вона жива, вона промовляє до нас живими квітами, повіває прохолодою легкого вітру, співає нам щирі пісні про свою любов до людей. Вона жива, вишивана моя Україна.
Україно моя, найчарівніший край, де билини, казки і легенди живуть, линуть щирі пісні із зеленого гаю, і струмочки джерел відправляється путь, то все найрідніше, найкраще, пісенне. Рушники вишивані, просторі ясні, дороге, миле серце, святковий буденний, вишиванка, що спадок дісталась мені. Я до серця горну оберіг полотняний, бо в ньому минуле і доля моя, прохолодний від вітру, від поля духмяний, в ньому мамине серце і спів солов'я.
Вишиванко моя, я з тобою повсюди, у хвилині щасливій і в миті круті. Українкою йду, і пізнають мене люди, ну а я славлю мамині руки святі, що з любов'ю сорочку мені вишивали, додавали у неї світла і тепла, щиру пісню і думу виріб складали, щоб щаслива в дітей їхня доля була.
Українська вишиванка, як і українська пісня, є знаковими для нашої традиційної культури. Вишиванка виконувала функцію оберегу, була провідником магічної сили, прихованої в людині.
У вишиванці любов і турбота, усі сподівання, світлі мрії, натхнення і серця політ. Захистити дитину свою намагання, щоб здоровою, мудрою ушла вона в світ. Тож вона оберіг, в ній краса, в ній надії, вічні думи матусі у вишиванці цій, щирі серця її, світлі мамині мрії, тож склонися доземно матусі своїй.
У чарівну силу вишиванки вірили, як у доброго чудодія, що оберігає від усякого лиха. Спитаєте, звідки ж то узятися такій силі? А сили її у візерунках, які можна читати так, як читають книги. Треба лише розумітися на орнаментах.
Вишиванка наша пишна, загадкова, означає кожна ниточка в ній слово. Перша вам розкаже про тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні. Друга нитка чорна, жалібно озветься про дівочі сльози, материнське серце. А зелена скаже про долю стежини, що проклала мати голкою дитині. Жовта проголосить про величність сонця, про життя багатство, про рясне колосся. Голубий моточок стиха прошепоче про волошки в полі та кохані очі. Неважливий колір, а важливе слово. Вишивай не хрестик, вишивай розмову.
Сорочка-вишиванка і сьогодні стала модною. Її вдягають на свято і в будень від малих дітей до людей поважного віку. Народна традиція не зникає, а набирає обертів. Популярності стає актуальною і підсилюється сучасними формами одягу, новими узорами.
Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком. Оте той блот бойливої руки, що зігріє сивочубову й малятка. Її шануємо повсюди і повсякчас, у горі й радості, блаженстві й лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі. Вона зігріє кожному серденько, нахлине спомин про відважний рід. Пригадаємо шанобливо татуся і неньку, а який залишим по собі ми слід?
Українці не забули вікових обрядів і в серцях плекають прадідів пісні, вберігають вишиванки від куль та снарядів військових наших на святій війні.
Спонукає захистити мила вишиванка горизонти серця і загине тля.
Україна самостійна, не імперська ланка. Скоро звільниться від ворога земля.
Вишиванку перемоги вишиваєм разом. Кожен з нас незламності палкий співець. Україна сяятиме у віках алмазом, бо непереможний наш союз сердець.
Пам'ятаймо, що у вирі сучасних глобальних тенденцій дуже важливо не загубити свою національну приналежність. Ознаки етнокультури – відчути своє місце на землі, яка нас народила. Пам'ятаємо, хто ми є, бережімо звичаї наші, шануємо наші обереги. Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, оберегів святих, що живуть у віках, бо без них українців із нас вже не буде, як і квітів зимою у білих полях.